У даному відео я хочу показати своїм глядачам, наскільки чоботар буває без чобіт, коли йдеться про велику науку. Для прикладу я взяв Зігмунда Фрейда, основоположника класичного психоаналізу, без якого є немислимим існування сучасної психології. Сподіваюся на те, що мої аргументи незаперечно доведуть, що Зігмунд Фрейд не мав жодного психологічного чуття, тобто не мав жодних здібностей до психології, а його сексологічні фантазії можуть бути застосованими лише до окремих людей, тобто вибірково, а тим часом сучасна психологія застосовує геть до всіх і кожного. Очевидно, деякі із моїх глядачів дещо вже чули колись про англійського шкільного вчителя Джона Томаса Луні, який написав ось таку книгу «Ідентифікований Шекспір». І у цій своїй книзі, повторивши критику традиційної атрибуції шекспірівських творів, яку висунули антистратфордівці беконіанського напрямку, він намагається довести, що усі ці твори належать перу Едварда де Вера, графа Оксфорда XVII, сучасника Шекспіра. Ознайомившись із цією книгою, Зігмунд Фрейд на все своє життя став послідовником Джона Томаса Луні у шекспірівському питанні. Англомовна сторінка Вікіпедії, присвячена Луні, пише таке. Луні здобув низку послідовників та прихильників, зокрема Зигмунда Фрейда, який прочитав книгу Луні в 1923 році. Навіть наприкінці свого життя у 1939 році Фрейд повторює таку свою точку зору в остаточно переробленому виданні начерку психоаналізу. Отож я спробую довести, що із психологічної точки зору ще більш неймовірним виглядає авторство графа Оксфорда творів, підписаних прізвищем Шекспір, аніж авторство актора і художника Вільяма Шакспіра із Стратфорда, якого традиційне шекспірознавство ототожнює із Шекспіром. Портрет графа Оксфорда де Вера знаходимо в романі Сервантеса «Дон Кіхот» як опис зовнішності Дон Кіхота. Цей чоловік є високим на зріст, із довгими кінцівками, сухорлявий, худорлявий на обличчі, волосся в нього зі сивиною, ніс орлиний із ледь помітним горбочком, вуса великі, чорні, опущені донизу.
24 червня 1604 року граф Оксфорд де Вер помер. Причому помер так само, як описано смерть Дон Кіхота наприкінці другої частини роману, в оточенні друзів, які поділяли його літературні та театральні вподобання. А після його смерті нові твори Шекспіра продовжували з'являтися. Це такі трагедії «Король Лір», «Антоній і Клеопатра», драми «Буря», «Цимбелін», «Зимова казка» та деякі незакінчені твори. Причому у таких творах наявні алюзії до тих подій, які відбувалися вже після смерті графа Оксфорда. Граф де Вер був відомим ексцентриком. Аби довести, що це саме він написав твори Шекспіра, Томас Луні стверджував, що вони ексцентричні. Але це є абсолютна нісенітниця. Граф Оксфорд де Вер був не лише ексцентриком, але й людиною досить непрактичною. І в цьому він виявляв повну протилежність актору Вільяму Шекспіру, який навіть займався лихварством, а також скуповував зерно у рік неврожаю, аби продати його втридорога. Граф де Вер виявляв рідкісне невміння керувати власним маєтком, робив авантюрні інвестиції та виявляв демонстративно надмірну щедрість і остаточно зубожів. Аби він мав засоби для існування, королева Єлизавета 1586 року призначила йому щорічну грошову допомогу 1000 фунтів. Це була та сума, яку тратив на себе середній аристократ. Але для того, щоб граф їх не розтринькав за декілька тижнів, допомога виплачувалася поквартально. Свою думку про те, що саме граф Оксфорд є таємничим автором творів Шекспіра, Джон Томас Луні обґрунтовує, зокрема, й паралелями між сонетами Шекспіра та добре відомими поетичними творами графа Оксфорда. І саме тут Зігмунд Фрейд мав би відчути величезне провалля, яке існує між цими двома митцями. Мав би відчути, але, як бачимо, не відчув. Для порівняння я наведу один сонет Шекспіра і один сонет графа Оксфорда у прозовому перекладі.
Спочатку 66-й сонет Шекспіра. Переклад мій. Я кличу смерть, дивитися не в змозі на гідність ту, що ходить в жебраках, й мізерність душ у вельми пишній тозі, і чисту віру, зраджену в віках, на шану, що негідним воздається, на цноту грубо зім'яту, мов квіт, на досконалість, з неї світ сміється, і силу в неміч зодягає світ, й вуста, закриті владою мистецтвом, на тупість, що керує храмом знань, на чесність, що простацтвом всім здається, і добро у рабстві ницих пожадань. Обридившись, уже не хочу жити, та як тебе у світі цим лишити? Ось такий крик душі великого митця, душа якого знемагає від поширення беззаконня у навколишньому світі. І цей голос можна порівняти з голосом старозавітніх пророків. А тепер послухаймо, що пише граф Оксфорд. О, якби жінки були чесними! Вони кохали б нас міцно і не зраджували. Тоді було б зрозумілим, чим ми підкорені. Чоловікам приємним був би такий полон. Але враховуючи аморальність жінок, смішний мені той, хто потрапляє до них у рабство. Вони мінливі та жадібні до насолод. Від Феба часто їх тягне до пана. Так соколихи дикі безтурботно летять із рукавички на рукавичку. Але коли нас охопить нудьга та смуток, тоді ми для власної розваги починаємо до них підлещуватися. І вони впадають у спокусу у відповідь на наші підступні клятви. Коли ж нам вони обридають, ми гордо до них промовимо, капризи їхні відкинувши нарешті. Геть до дурнів! І що я за дурень? Як ви, очевидно, зауважили, граф Оксфорд у відповідному сонеті не лише виявляє цинізм власного характеру, але й демонструє банальну схильність до примітивних узагальнень, не властиву жодному помітному художнику слова. Для нього усі жінки однакові. Його інфантилізм помітний у тому, що він відверто хизується своєю гордою підступністю та клятвопорушництвом стосовно жінок, рисами яких інші соромляться.
Інакше кажучи, творчість Едварда де Вера фіксує для історії наявні в нього психічні відхилення, і відхилення значно більш серйозні, аніж аутизм Ілона Маска. Схильність хвалитися тим, чого інші соромляться, була поміченою за графом де Вером також і в іншому випадку. У грудні 1580 року Едвард Оксфорд звинуватив перед Єлизаветою Тюдор двох своїх колишніх друзів – католиків Генрі Говарда та Чарльза Арундела. Звинуватив їх у змові проти королеви на користь Іспанії. Коли їх обох викликали на допит, вони категорично заперечили правдивість такого свідчення, а заяву графа пояснили його схильністю вірити, немов реалії, у плоди власної фантазії. Також його звинуватили у педофілії, у розпусті та в намірі вбити цілу плеяду знатних осіб, зокрема фаворита Єлизавети Роберта Дадлі та загального улюбленця Філіпа Сідні. І вважається, що звинувачення, висунуті проти графа, не були безпідставними. Адже історикам добре є відомим той факт, коли королева Єлизавета зупинила поєдинок між Едвардом Оксфордом та Філіпом Сіднієм. Той поєдинок, який ініціював граф Оксфорд. А тим часом Філіп Сідні вважався першою шпагою королівства. Отож цей поєдинок був би для Оксфорда фатальним. На схильність до статевих збочень графа Оксфорда натякає його тесть Вільям Сесіль, який стверджує: деякі вульгарні люди заманили його, щоб відчужити від дружини. До речі, зважаючи на репутацію ексцентрика, властиво для Оксфорда, ніхто йому не повірив, і Говарда та Арундела відпустили. Після одного із поєдинків граф Оксфорд накульгував потім усе життя на одну ногу. А тим часом головний антигерой шекспірівської трагедії «Гамлет» – це король-злочинець Клавдій, ім'я якого має значення «кульгавий». Для Оксфорда, який також накульгував, було б неприйнятним назвати кульгавим свого антигероя. В образі Клавдія зображений міністр Вільям Сесіль, який мав великий вплив на королеву і зосередив усю владу у власних руках. У своїй поемі «Казка матінки Хаббард» Спенсер змалював портрет Сесіля у вигляді лиса, а портрет королеви у вигляді мавпи. Одним словом, було щось схоже на тандем Зеленського з Єрмаком.
Гамлет говорить про Клавдія: на троні блазень, це злодій кишеньковий, що поцупив державу та владу, а саму корону в кишеню заховав. Вільям Сесіль доводився тестем графу Оксфорду, а сам граф був його політичним союзником, тим союзником, який ніколи не перебував в опозиції до королеви Єлизавети. Також Вільяма Сесіля Шекспір змальовує у вигляді іншого короля, короля-узурпатора Макбета, який вбив законного короля Дункана підступом. Ось як характеризує Макбета законний принц Малькольм, син підступного вбитого короля Дункана. Так, він жорстокий, кровожерний, хтивий, розпусний він, брехливий і підступний у всіх гріхах, що мають назву винний. Дія 4, сцена 2. Також у своїх комедіях Вільям Шекспір висміює королеву Єлизавету та її фаворита пірата Вальтера Релі. Зокрема, у Віндзорських жартівницях висміює зв'язок королеви з піратами, які називають себе рицарями Діани. А тим часом королева мала прізвисько богиня Діана. Отож, навіть теоретично справжній автор творів, які підписані псевдонімом Вільям Шекспір, мав перебувати в опозиції до королеви Єлизавети та до провладного політичного угрупування, до якого входили Оксфорд та Вільям Сесіль. За життя королеви графа Оксфорда боялися висміювати, і це робив лише Шекспір у деяких своїх п'єсах. Наприклад, у «12-й ночі», де зобразив графа Оксфорда у вигляді пришелепкуватого сера Ендрю, а також у «Марних зусиллях кохання», де зобразив його у вигляді хвалькуватого невігласа Дона Армадо. Але після смерті королеви Єлизавети граф Оксфорд зробився посміховиськом для англійської аристократії. Зокрема, у 1611 році у Лондоні вийшла друком сатирична книга під назвою «Корієтові абсурди». У цій книзі під виглядом придворного блазня Корієта було зображено графа Оксфорда та описано в сатиричній манері всі його пригоди під час подорожей країнами Європи.
Наведу приклад. У листі Стівена Повла до Джона Чемберлена із Венеції від 21 вересня 1587 року йдеться про те, що граф Оксфорд мав інтимне спілкування із венеціанською куртизанкою Вірджинією Падуанною. На думку низки сучасників, граф Оксфорд став сифілітиком унаслідок цієї пригоди. А літературний Корієт зізнається, що він відвідав у Венеції місцеву куртизанку Маргариту Еміліану у її власному будинку. У виданні вміщена відповідна гравюра Вільяма Хоула. Корієтові абсурди – це була прозова книга, до якої додавалося декілька десятків сатиричних панегіриків на честь Корієта, написаних найбільш визначними поетами тогочасної Англії. А один з цих панегіриків ви бачите у себе перед очима. Враховуючи, що тут наявний певний каламбур, його можна перекласти так: аби дізнатися новину, ти щодуху кинувся додому. Від венеціанської хвойди Емілії, яка зробила Веру порцію морозива та розпалила твій розплавлений розум. Відповідний каламбур можна помітити лише на слух, адже англійська ось ця лексема «В» звучить майже так само, лише більш твердо, як і прізвище графа Оксфорда 17-го, але написання різне. А та новина, про яку йде мова у цьому панегірику, це народження дитини дружиною графа Оксфорда після того, як він 1,5 року подорожував поза межами Англії. Щодо морозива чи морозу, це сифіліс, адже наслідком сифілісу є тремор, тремтіння рук. Збоку здається, що людина змерзла і тремтить. Пригадайте, що у Путіна також руки тремтіли, доки він ще з'являвся на екранах. Але в його двійника руки не тремтять. Джон Томас Луні у своїй праці про Шекспіра Оксфорда стверджує, що малий герб графа Едварда де Вера являв собою щит, на якому лев тримав у лапі зламаного списа. Справді, на гербі графа Оксфорда є такий елемент, так само, як і на гербах деяких інших аристократів, наприклад, на гербах Ретландів. Граф Оксфорд мав ось такий герб, на якому основні елементи – це дикий кабан та міфічна сирена.
І тут доречно згадати панегірик Віконта Монтегю, написаний до Корієтових абсурдів, де наявний пасаж, який є цілком очевидною алюзією до герба графа Оксфорда. Перекладається цей панегірик так. Ти сирена, яка хвилює тих, хто часто відкриває вуха перед твоєю музою. Натяк на герб Оксфорда у вигляді згадки про свиней та сирену трапляється також і в розділі Корієтових абсурдів, у прозовому розділі, який має назву «Похвальне слово подорожі Германа Кірхнера». Тут є такі слова, але якщо посеред нещасть Пенелопи, битв лапіфів і свиней Цирцеї, а також потрапивши до сирен, кінець цитати. Нагадаю, що на гербі Оксфорда зображена дика свиня, вепр та сирена. Міфічна Цирцея – це чарівниця, яка перетворила супутників Одіссея на свиней. Отож, згадка про Цирцею тут – це натяк на куртизанку Вірджинію Падуанну, яка перетворила у свиню графа Оксфорда. Тож не випадково в іншому розділі Корієтових абсурдів написано таке: «Я наполегливо раджу своїм співвітчизникам, як джентльменам, так і всім іншим, котрі мають намір відвідати Венецію, не забувати про чари Цирцеї та спів сирен». І таких алюзій можна навести багато у творах Вільяма Шекспіра, але разом з тим було помилкою вважати, що твори Шекспіра написав, мовляв, лондонський актор родом із Стратфорда на імення Вільям Шекспір. І сказаному існує багато доказів. Зокрема, в інтермедії до комедії «Приборкання норовливої» є така сцена. Слуги безіменного герцога приносять п'яного простолюдина Крістофера Слая до герцогської опочивальні і переконують його в тому, що він є герцогом, який втратив, мовляв, пам'ять. Вони просто над ним знущаються, але він пристає на цю гру, повіривши, що це з ним відбувається реально. Чому таку комедію не міг написати Вільям Шекспір? А тому, що у цій інтермедії ми бачимо сатиру на особу Вільяма Шекспіра, а це образ Крістофера Слая, який про себе говорить: «Я Крістофер Слай, чесальник вовни за вихованням, син старого Слая із Бертон-Гіту».
А тим часом, як пишуть шекспірознавці-класики, батько Вільяма Шекспіра був чесальником вовни, який мав будинок у Бертон-Гіті. І хоч він там не жив, але отримав його у власність як посаг від свого тестя. І таких промовистих фактів можна знайти близько півсотні, або навіть більше. Наприклад, ціла низка творів Шекспіра написана на сюжет тих джерел, які або знаходилися лише в рукописах, у приватному володінні, зокрема в Кембриджі, або ж видавалися в Італії італійською мовою, невеликим тиражем та практично залишалися невідомими в Англії у відповідну добу. У венеціанському купці згаданий маловідомий перевулок Венеції під назвою Сагітарі, перевулок, про існування якого не знали навіть багато венеціанців. У комедії «Дванадцята ніч» Балканський дубровник описаний таким чином, що це міг зробити лише очевидець, і це визнають шекспірознавці. Поеми Шекспіра «Венера та Адоніс» і «Зневажена Лукреція» містять детальний опис двох картин Тиціана із відповідними назвами, картин, які у відповідну добу знаходилися в палаці короля Іспанії. А деякі сцени із Гамлета міг написати лише той очевидець, який на власні очі бачив кімнати у замку Кронборг данського міста Гельсінгер, англійська назва Ельсінор. Якщо усе це написав актор Вільям Шекспір, тоді випливає висновок, що він володів містичними якостями телепортації та розуміння тих мов, які не міг знати. Але деталі біографії одного англійського аристократа вказують на всі ці місця, як на такі, що їх він відвідував, та на його знання італійської і французької мов. У каталозі його бібліотеки згадуються джерела, використані Шекспіром. І цей аристократ зовсім не граф Оксфорд. Причому сучасники згадують, що цей аристократ спілкувався із Вільямом Шекспіром. Вільям Шекспір скаржився йому, що в театрі бракує акторів, які грають жіночі ролі. Тому не варто пояснювати містикою все те, що піддається цілком раціоналістичним аргументам. Адже після смерті цього аристократа зупинилася і творчість Шекспіра, а Вільям Шекспір від того часу прожив ще 4 роки. І при цьому зовсім не цікавився ані літературою, ані театром.
Ось у такій своїй книзі я наводжу сотні доказів на користь справжнього автора творів Шекспіра, і переважна частина із цих доказів – це результат моїх наукових пошуків. Звичайно, розповідь про все це була б занадто тривалою.